Всім привіт! Фінляндія поволі охолоджується та застигає. І ось спостерігаючи, як застигає оце ось невеличке озерце чи болотце, я подумав про ось такі ось природні вироби мистецтва. Вони до болю нагадують скам'янілі відбитки листя папороті в, на кам'яному вугіллі. І ось тепер я думаю, чи справді на кам'яному вугіллі відображені листки папороті, чи, можливо, це зовсім інший природній процес, який досить схожий по результату, але трохи різний за природою. Хто в курсі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а я просуваюся все далі і далі вглуб тайги до моїх фотопасток. Ліс прокидається пізно. Сонце встає зовсім невисоко над обрієм. Хоча, судячи із матеріалів фотопасток, ні, ліс тут не засинає по-справжньому. Адже щоб проснутися, треба спочатку заснути. Тут постійно щось відбувається. Перша пастка в мене зовсім недалека. Вона від мого дому буквально, в буквальному сенсі. Спокійним таким пішим прогулянковим кроком менше години. Вона в мене стоїть на, на переході зверху вниз. Звірі спускаються до низинного такого заболоченого лісу, теплого, але дуже мокрого, і піднімаються назад цією стежкою. Цікаво йду, а ліс змінив, повністю змінив свій агрегатний стан, став замерзшим. Ялинка замерзла, листя замерзла і хрустить, начебто я йду по якомусь пісочному печиву, а не по лісу. Я пересуваюсь по лісу таким, з таким хрускотом. Увесь ліс став хрустящим.
Мох сфагнув. Стежка. Зараза, здається, все. Собака. Все. Відпрацювала. Йо-моє, я на цю стежку, я на цю стежку полагав дуже багато надій. Дуже багато надій полагав на цю стежку. Нічого, зараз будемо перевіряти, що вона. Може, вона назнімала тут сто мільйонів фотографій. Так, зараз відкриємо. Я сподіваюся. Сподіваюся, що відкриємо. Отак. Оп. Все. Достаємо. Достаємо оце все діло. Ось так. Вісім штук. Перевіряємо. Опа. Так, слава Богу. Справа в батарейках була. Справа була у батарейках. Чотири пусті фотографії і батарейки потухли. Нові. Що це? Що за іграшки? Треба забирати. Коротше, не, не хочуть, деякі місця не хочуть зніматись. Взагалі від слова зовсім не хочуть зніматись. Ну, не будемо особливо мучити їх. Ось в метрі, в метрі біля моєї пастки. Я вже відійшов і пастку забрав. Відійшов. З'явилася така штука. Звідки вона могла прилетіти, я не знаю. Але штука отака з'явилась. Знаєте, коли в таких лісах найтепліше? В таких лісах найтепліше ще не тоді, коли світить сонце. Сонце вже із-за цих ялинок, он, он тих ялинок раніше лютого не з'явиться. Та й то, коли з'явиться, від нього не буде толку. В таких лісах найтепліше тоді, коли нема вітру і повний затишок. А зараз нуль, навіть нижче. Мороз, що там? Який там нуль? Мороз. І нема вітра.
У мене відчуття, наче плюс десять. А як тільки подує вітер, пробере все до кісток. Ось такий температурний парадоксик. Дуже гарно в лісі зараз. Але мені треба поспішати. І біля моєї пастки з'явився, з'явилася така па-, паличка. Її теж не було. Її теж не було. Я... Мене... Мене мої зйомки, бродіння по лісу, спостереження все ж таки привчило. Я раніше читав там записки браконьєрів, які розказують, що треба встановлювати самолови так, щоб нічого не міняти навколишньому світі. Тому що тварини, вони хоч і дурні, але найменші зміни навколо е, своєї, своїх троп, стежок, вони відчувають дуже тонко. Я ще думаю, та як вони відчувають, вони ж не запам'ятав. Ось я поки, поки хожу тут по цим лісам і спостерігаю з дикою природою, я сам почав помічати дуже тонко зміни. Ой, провалився. Зміни. Так ось, біля моєї пастки оцієї палки білої не було. Тут, тут точно хтось був. Тут сто відсотків хтось ходив. Поки не зрозуміло, хто. Якщо це був лось, то це був велетень. Якщо це була інша тварина, теж цікаво. Але хліб, хліб щез. Камера розряджена. Цього разу, цього разу, можливо, Поталанить більше. Подивимось, хто прийде за пампушками. Можливо, мені пощастить зняти любителя пампушок. Тож залишайтеся на каналі. Далі обіцяю бути цікавішим. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо вам цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функціями спонсорства під ними. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші. А для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Ну а я йду далі по лісу спостерігати за її мешканцями, а точніше підглядати разом з вами. Така висока сопка там. Капець. А он біля сопки береза, на ній росте чага. А сопка, о, он. Там он десь, десь вершина її. Сопки тут є метрів по тридцять, по сорок, по п'ятдесят в висоту. Я вже близько. Я вже близько до своїх останніх пасток. Вони в мене наверху, тому їх краще перевіряти останніми. Коли сонце сідає і внизу вже практично ніч, тут набагато веселіше. Набагато веселіше. Так, поки не стемніло, треба, треба встигнути ще й перекусити. До темноти треба встигнути вийти на шлях там, де вже є ліхтарі. Якщо на шляху з'являться ліхтарі, то це вже, це вже майже вдома. Ось чекаю я, поки вистане чай, щоб попити його із пампушками місцевими. Такий імпровізований привальчик. Споглядаю на цю всю красу і думаю, йолки-палки, якби мені хто сказав ще рік тому, та який рік? Місяців сім назад, що я опинуся, опинюся ось тут в тайзі буду відстежувати рись і інших великих хижаків, я б сказав, ну це просто шизофренія. Ось так у Бога на, на все свої плани. Треба поспішати. Блін, я такого ще з пастками не зустрічав. Емпту, нема фотографій. Я взагалі в шокі. Оце номер.
Це ж треба, це ж треба жодної фото. Жодної фото. Таке просто вперше. Хліб щез, там жодної фото, там сіли батарейки. Ось така фігня. Пуста пастка. Я за е, більше ніж рік фотополювання ніколи не зустрічав пустої пастки. Десь травинка дьорнулась, десь е, хтось прилетів, пташка, прилетів якась комаха. Е, щось таке, сонце блимнуло. І вона спрацювала. А тут ось дивіться, я, я просто бачу глазами, що хтось ходив, забирає хліб. Пастка каже, ні, тобі це все здається, ніхто тут не ходить. Ну, я навіть не знаю. Будемо чекати. Будемо чекати, а там будемо робити висновки. Можливо, що щось побачимо. Ось такі місця, де хтось забирає хліб, кого пастка каже, що нема. Дякую за увагу та терпіння.